Так званим наївним дуже важко визнати, що вони помилилися, коли голосували за Зеленського, саме тому, що їх опоненти, так звані порохоботи, тоді їм казали, що буде халепа. І коли халепа справдилась, то вони не можуть визнати свою помилку, тому що їм западло б визнати, що з тими, з ким вони сперечалися, з пеною рта, ха-ха-ха, а то Путін нападет. Бабах напав, голосуй за Порошенка, знаєш, оцей тип грав. Да? А зараз він в Португалії вже грає на своєму баяні і співає «Голосуй за Порошенка, а то Путін нападет». І от получається, що тим, хто проголосував за Зеленського, зараз, на момент, коли вже вони побачили, що все, що їм казали умовні порохоботи, справдилось, через те, що це справдилось, і через те, що саме тоді вони казали, зараз їм важко визнати свою помилку. Як тобі парадокс? Як ти це можеш прокоментувати?
Да, дійсно, але це ж, ну, це людська природа. Люди не хочуть визнавати своїх помилок. Мало того, якщо їх, ну, тикають, як ото кошеня, да, вони реагують вороже і сіпаються там, типа, я все одно правий, там, типа, або ж там, типа, а що порох лучше, да, там, типа, ну, це реакція така, там, типа, я кажу, так, а ми ж не про пороха говоримо, ми говоримо про те, що от я голосував за армія, мова, віра, то есть за поступ в Європу, а ви за какую разницу договориться посерединке і за те, що Зеленський щось знає. Ну не може же ж він брехати. Да? І тут, на жаль, це людська природа. Хтось визнає, але таких не найбільше. Хтось просто для себе замикається і робить вигляд, що він не голосував. І таких ми зараз багато, то що там, типа, коли кинешся там, а хто ж голосував, то у мене бодрящий один подполковник, він працює в штабі, в логістиці одної бригади, і там, типа, має там десь 20-30 підлеглих. Да? То він, ну, вивчав це питання по своєму підрозділу, да? І там, каже, більшість шифрується там, типа, та я не пам'ятаю, за кого голосував, та я ще там щось. От, але ті кілька людей, які там, допустим, яких там, типа, та я ж то точно знаю, там, типа, та ти ж кричав, там, типа, як Касьянов кричав, що там, типа, только не за порох, а хоть поржом, я пам'ятаю, там, типа, не отмазуйся. І тут і хтось або визнає, там, переведе на шутку, та бес попутал, там, типа, не, ну, блін, не доставай, там, типа, блін, з ким не буває, або залупаються, і тоді вже вони там, типа, я буду за Зеленського всю жизнь, то, що він хороший, чого, то, що він не порох.
Угу. На зло врагам, на радость мамі.
На зло, да. І тому треба вибирати ну, поведінкову ну, тактику, да, з такими людьми.
Угу.
Я даю можливість Навіть якщо я знаю, що людина точно, ну, бо я, наприклад, в 19-му там сусіду якомусь там, та, по двору казав, що там, типа, не голосуй, це дурня. А він, та, що ти понімаєш там, типа, я йому зараз не нагадую. Тобто я йому даю можливість перетекти або сказати там, типа, щоб можна було там, типа, а за кого ти голосував? Та я вже не пам'ятаю. А, ну да. Тобто, ну, зробіть вигляд, ні.
Не тиснеш на мозоль.
Тобто це самий кращий варіант дать можливість людині, тим більше, що <clears throat> а хто ні разу не був зманіпульованим?
Не намагаєшся самоствердитись. Негатив.
А ну давайте там кого, ну когось мене, я пам'ятаю, коли в наперстки, я з першого разу я поняв, що розводи не повівся, але мене кілька разів розводили, в тому числі і на бабки. От, в тому числі і на довіру розводили, да? Ну, а як ж я такий шибко умний там, тому що є люди, які вміють влізти в довіру, і маніпуляція дуже часто. От я теж кажу от студентам, да, про шаблони, стереотипи і в тому числі маніпуляції.
Угу.
Найкращі маніпулятори наші діти. Їх же ж ніхто не обучав в школі імені Арестовича, да, там, типа, а ну сейчас, ребятки, я вас научу маніпулювати.
Є так, є так. Вікторе, а онуки? Онуки вообще.
Онуки там уже найде на бабушки кнопку і це тисне з целью получения результата, поки не отримає, да, от тут там, типа, а нічого немає у нас солоденько, і все, він там, типа, закліпав глазами, все, бабушка розтала і там уже готова.
Він філігранно вміє маніпулювати.
А ще казала, я їм солодкого сьогодні не дам, вони вже отак пережрали.
В неї фізично тиск піднімається, і поки не дасть солоденького, вона не може заспокоїти.
<clears throat> Да. Да, і тому ми всі, причому ми схильні до маніпуляцій від тих людей, яких ми любимо, от, і тому любов зла, як то кажуть, полюбиш і кого угодно, да?
Угу. <laughs> Полюбиш Арестовича, да.
Або ще один варіант, якщо нам розказують те, що ми хочемо почути. От на чому зіграв Вовчик, да? Володимир Олександрович, который, ну, понятно, не він автор технологій, він просто хорошо, ну, такий, я б не сказав геніальний артист, але там, ну, посередній, але, ну, артист, да, там, типа, прокачаний, да, прокачаний артист.
Досвідчений фахівець. Досвідчений, так.
І йому просто сказали, що Вовік, надо, блін, сыграть порядочного чудака, всі очікують порядочного хлопця, скажи там, типа, всі ми президенти, я не системний політик, да, я Вася Голобородько, я, блін, прийду МВФ розстріляю к херам собачьим, я за день договорюсь, я ж вижу мир в глазах Путіна.
Васю.
То, що про мир всі хотіли почути, ну він і розказує там, типа, ми іщемо легкі путі, то, що кажуть, там, типа, справжні політики не шукають легких шляхів, і там, як Черчилль обіцяють, там, піт, кров, там, і довгу війну. Володимир Олександрович нічого цього не обіцяє, він каже, так посерединке, посерединке, я ж щось знаю, і там найбільше мені хто за Зеленського, коли вони казали, дорікали мені, що там, типа, Вітя, він щось знає. Ти просто не шариш, а він знає якусь тайну формулу, він може глянути, може він правда, може його просто заворожити.
Угу.
Я там, типа, Путіна? КГБіста? Та ви що, з якого числа його можна заворожити? Там, типа, якщо у нього вбито, що ми один народ, як ви його заворожити можете? Да? Там, типа, договоритися посерединке чого? Путін теж ж договоритися хоче, тільки він хоче посерединке даже не Дніпра, а Збруча договоритися. Да? Там, типа, оставим полякам там.
Тиси, тиси, Вікторе, тиси, бери більше.
Да, Тиси, да, там, да, Західного Буга, да, ну так десь.
Посерединки тиси.
От, а решту там України він хоче захопити, тому що Київ мать городов русских, їм так це зручно, там, типа, з ким ви хотіли домовлятися. Але люди просто, людьми найкраще маніпулювати, коли скажеш там, ну і власне як ворожки там маніпулюють, ти ж такий умний, поэтому давай бабки.
Такий красивий.
Да, такий красивий, такий умний.
Я гуру, я учитель, несите мне по 3 рубля.
Да, по 3 рубля, да, ну класик уже сказав, вже все це.
Да-да-да.
Да.